Прийняти безпритульного. Слова Матері Терези. Ісус переживає свої страсті в наших убогих. Мандрівником я був, і мене прийняли ви. Я впевнена, люди в Асижі не знають, що таке голод хліба, але там є голод любові. Вам, можливо, не трапляються люди, що лежать на вулицях безпритульні, але вони безпритульні, бо вони відкинуті, з нестачею тієї людської гідності, тої любові. Чи ви знаєте убогих Асижу? У нас є доми для безпритульних людей, яких ми підбираємо з вулиць у Римі. У Карло Катанео ми маємо дім для людей, які не мають нічого і нікого, які голодні. Я впевнена, якщо ми помолимося, ми можливо побачимо саме у вашому рідному місці, на вашому місці убогих. Ісус переживає знову свої страсті в наших убогих людях. Убогі люди справді проходять через страсті Христові. Ми повинні служити їм з повагою. Ми не повинні відсилати їх від дверей до дверей. Вони вже так багато страждали. Ми повинні ставитись до них з повагою. Ці убогі люди – це Ісус, що страждає сьогодні. Ми повинні знайти шляхи й засоби, як допомогти їм, щоб не додавати ще до їхніх страждань. Убогі люди – це Ісусова Голгофта сьогодні. У Калькутті ми зібрали п'ятдесят дві тисячі людей з вулиць, відкинутих суспільством, небажаних, нелюблених, які не мають когось, хто їх любить. Можливо, ви цього ніколи не переживали. Це великий біль, жахливий біль. Можливо, як ви поїдете на вокзал, або якщо ви відвідаєте якісь дуже убогі місця, ви побачите людей, які сплять у парку чи на вулиці. Я бачила людей у Лондоні, я бачила людей у Нью-Йорку, я бачила людей у Римі, які спали на вулиці, у парку. Це не просто вид безпритульності, це жахливо. Жахливо дивитись холодної ночі на чоловіка, жінку, які сплять на газеті на вулиці. Але є набагато більша безпритульність – бути відкинутим, небажаним, нелюбленим. Але, мати, як ви його побачили? У Делі я їхала автівкою по одній з вулиць. На півдорозі, на півтротуарі лежав чоловік. Автомобілі проїжджали, і ніхто не зупинявся, щоб запитати, чи в нього все гаразд. Коли я зупинила авто і підібрала чоловіка, сестри були здивовані. Вони запитали: але, мати, як ви його побачили? Ніхто його не побачив, навіть сестри.
Раптом він усвідомив, що Бог мене любить. Безпритульність – це не тільки потреба в цегляному будинку, бо є будинки для хворих і помираючих по всьому світі. Однак не справа у будинку, а це жахливе відчуття, що ти непотрібний, нелюблений, про тебе ніхто не турбується, тебе відкинуло суспільство. Ми маємо багато людей, які страждають від сніду, яких відкинуло суспільство, але ж вони наші брати і сестри. Їхнє життя і життя багатьох волонтерів дуже змінилося, коли ми відкрили дім «Дар любові» в Нью-Йорку, «Дар миру» в Вашингтоні, де ми збираємо всіх цих людей, які страждають від сніду, щоб вони померли люблені в турботі і так пережили радісну смерть. Це плід любові, який ви і я можемо розділити з ними. Це захист життя, що ті люди були створені задля більших речей – любити і бути любленими. В Австралії ми маємо дім для алкоголіків, і сестри підібрали чоловіка з вулиці, який був алкоголіком впродовж багатьох років. Він зруйнував своє життя, життя своїх дітей, сім'ї, усе цілком. І завдяки тому, як сестри ставилися до нього, раптом він усвідомив: Бог любить мене. Коли? Як? Бо сестри розмовляли з ним, вони дотикали його тіла, проявляли любов. Вони не робили нічого особливого, але те, як вони поводилися з ним, з такою любов'ю, таким співчуттям, таким розумінням і без жодного здивування, що він був алкоголіком, що він був безпорадний, що він був безнадійний. Тоді раптом це «Бог любить мене», і відтоді він не вживав алкоголю. Він повернувся додому, до своєї сім'ї, своєї праці і всього. Тоді, коли він отримав першу зарплату, він взяв гроші і він пішов до місця, де ми будували реабілітаційний центр для притульних алкоголіків, особливо для старих людей, яких тримають у тюрмі лише з тієї причини, що їх випустять, вони не мають куди йти. І тому вони повернулися до випивки. Ми хочемо взяти цих людей з тюрми і дати їм дім, дати їм відчути себе любленими і в турботі. Він пішов і приніс ту зарплату туди і сказав: Бог був такий чудовий до мене. У сестрах і через сестер я дізнався, що Бог любить мене. Це повернуло мене до життя. Я хочу розділити це життя з іншими. Це дуже маленькі речі, які роблять сестри. Вони роблять дуже мало. Ми можемо зробити дуже мало цим людям, але принаймні вони знають, що їх любимо, дбаємо про них і що в їхньому, що ми в їхньому розпорядженні.
Я ніколи не забуду страждання того маленького хлопчини пізно вночі. Він сказав: я пішов до тата. Він пішов до мами і тата, а ніхто з них не хотів його. І от першій годині ночі ця дитина мала сміливість прийти до нашого дому. Чи це не чудово? Я запросила його всередину. Це був чудовий хлопець. Одна Одного дня сестра підібрала чоловіка з вулиці, з прохідної частини, і коли вона його підняла, уся його спина, шкіра, м'язи залишились на землі, на прохідній частині. Там були дуже великі скупчення хробаків, які з'їли його тіло. Сестра привезла його до нашого дому. Вони були по всьому його тілу. Сестра турботливо і з любов'ю помила його. За три години він помер з наймилішою усмішкою. Коли я прийшла до того місця, сестра сказала мені, що трапилося. Я запитала її, що ти відчувала? Що ти відчувала всередині свого серця, що ти відчувала, коли ти дотикалася тіла цього чоловіка? І ця сестра дала мені прекрасну відповідь. Я ніколи не відчувала тої Божої присутності, і я знала, що дотикаюсь тіла Христового. Немає місця для них у чиємусь серці. Безпритульні – це не тільки ті, які не мають дому з цеглин чи дерева, а й ті, які не знайшли місця для себе у жодному серці, відкинуті, нелюблені. Вчора архієпископ взяв мене, щоб подивитися на Тадж-Махал. Я почувалась дуже погано. У великій мармуровій будівлі не було життя. Посеред цих багатств прокажений, страждаючий чоловік помирав. Він жив, маючи багато потреб і страждань. Мене це глибоко зранило, але також зміцнило постанову робити більше для Христа у страждаючому лику. Знайти загубленого Ісуса в молодості і привести Його додому, як зробила Марія, коли вона знайшла Ісуса, взяла Його додому. Ви і багато інших мають йти в пошуки з Марією, у пошуки Ісуса у страждаючому лику молодості, своєю любов'ю і святістю. Приведіть Його додому. За ламанням хліба вони впізнають і побачать Ісуса у своїй матері, своєму батькові, братові й сестрі, своєму сусідові. Знайти сім'ю для небажаної дитини. Ми повинні повернути дитину до центру нашої турботи і нашого переживання. Це єдиний спосіб, в який наш світ може вижити, бо наші діти є єдиною надією майбутнього. Коли люди відходять до Бога, то хіба їх діти можуть зайняти їх місце?
Але що Бог каже нам? Святе Письмо каже, чи жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Так коли б вони позабували, то я не забуду про тебе. Отож на долонях своїх тебе вирізьбив я, Ісаї дев'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ми вирізблені на долоні його руки. Та ненароджена дитина була вирізблена на руці Божій з зачаття і покликана Богом любити і бути любленою не тільки тепер у цьому житті, але вічно. Бог ніколи не може забути нас. Я скажу вам щось прекрасне. Ми можемо подолати аборти усиновленням. Через турботу матері усиновлення нею дитини ми врятували тисячі життів. Ми надіслали листи до клінік, лікарень, поліцейських відділень. Будь ласка, не руйнуйте життя. Ми подбаємо, ми заберемо дитину. Тому завжди хтось може сказати матері у труднощах: ходіть, ми про вас подбаємо, ми знайдемо дім для вашої дитини. І ми маємо дуже велику кількість прохань від молодих сімей, які не можуть мати дітей, але я ніколи не даю дитини комусь, хто щось зробив для того, щоб не мати дітей. Ісус сказав: і хто прийме таку дитину одну в моє ім'я, той приймає мене. Матея вісімнадцять п'ять. Усиновлюючи дитину, ці пари отримують Ісуса. А коли роблять аборт, то відмовляються прийняти Ісуса. Будь ласка, не вбивайте дитини. Я хочу вашої дитини. Будь ласка, дайте мені цю дитину. Я хочу прийняти кожну дитину, яку б могли абортувати, і хочу дати тій дитині одружену пару, яка любитиме її. З нашого дитячого дому тільки у Калькутті ми врятували понад три тисячі дітей від аборту. Ці діти принесли таку любов і радість своїм прибраним батькам і так сильно зросли в любові. Моліться, особливо у ці дні за біженців, які так сильно страждають. Вони тісняться разом скрізь, тому просімо Богородицю бути матір'ю біженців. Так ми допоможемо прийняти це терпіння і використати його задля миру в світі. Нехай Господь благословить усі ваші зусилля, щоби допомогти біженцям і переселеним людям. Принесіть Божу любов, надію і силу безпритульним і злиденним. Пам'ятайте слова Ісуса: «Подорожнім я був, і мене прийняли ви». Смиренною працею любові. Люди у світі були глибоко вражені вашою смиренною працею любові в дії, яка несе Божу любов і турботу не недолюблених, без опіки, злиденних. І це зродило в серцях дуже багатьох людей глибоке бажання ділитися. Дехто чинить так, бо має надміру. Втім, є багато таких, які, обмежуючи себе, діляться з братами і сестрами, які у гіршому становищі. Це гарний дух жертовності, який знаходить свій шлях у багатьох життів. Він не тільки приносить користь убогим, які отримують, але й той, хто дає, також збагачується Божою любов'ю. Найбільший розвиток людського життя. Ми дбаємо про хворих і помираючих, ми підбираємо людей з вулиці. Тільки у Калькуті ми підібрали близько тридцять одну тисячу людей, з яких понад чотирнадцять тисяч померли дуже гарною смертю. Для мене найбільший розвиток людського життя – це померти в мирі з Богом. І ви, і я були створені, щоби любити і поширювати співчуття, як це робила Богородиця всюди, куди вона йшла. Я думаю, що це гарне співчуття жіночого серця відчувати біль інших і щось робити, як робила вона. І ми маємо у своїх серцях це співчуття. Та чи ми справді його використовуємо? Чи маємо ми очі Марії, щоб бачити потреби інших, навіть у своєму домі? Чи знаємо ми потреби своїх батьків, свого чоловіка, своїх дітей? Чи ми забираємо дітей додому, як робила Марія? Чи маємо ми домівку для дітей? Можливо, Христос безпритульний в нашому серці. Вони можуть бути бездомні через потребу притулку з цегли чи самотні, небажані, без опіки, нелюблені і тому безпритульні через прагнення домівки, зробленої з любові твого серця, і через те, що любов починається вдома. Можливо, Христос голодний, нагий, хворий, безпритульний у вашому серці, у вашій сім'ї, по сусідству, у країні, в якій ви живете, у вашому світі. Я був тим, хто постукав у твої двері. Я був тим, хто лежав на вулиці. Я був тим, що помер, замерзши в тому розбитому домі. Бездомний, без притулку у твоєму серці, якого він просить у тебе. Чи ти будеш тим для нього? Мабуть, Ісус дуже сильно любить ваш дім. Я завжди думаю про нього, коли він не міг знайти місця в Єрусалимі і мусив подолати той весь шлях до Витанії, до Марії, Марти і Лазаря. Вони його любили, вони хотіли його. Я думаю, що тепер його також не хочуть в Єрусалимі. Я напев... Я впевнена, ваш дім є його Вітанією. Зберігайте його завжди таким повністю для Ісуса.
Суд полягає в тому, що світло прийшло у світ, а люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їхні були лихі. Івана три дев'ятнадцять. Дорогі мої, рішення суду полягатиме в наступному. Коли ж прийде Син Людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одні від одних, як пастир віддаляє овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Усі ми станемо перед судом Христовим, бо написано: «Живу я, говорить Господь, передо мною схилиться усяке коліно, і всякий язик буде сповідувати Бога». Отже, кожен з нас дасть за себе відповідь Богові. Римлян чотирнадцять, десять, дванадцять. Бо всім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, як він робив, живучи в тілі, добре або лихе. Друге Коринтян п'ять десять. Бо праведно перед Богом відплатити скорботою тим, що кривдять вас, а вам скривдженим від родою разом із нами з'явлення з неба Господа Ісуса з ангелами сили Його, який у полум'яному вогні здійснювати помсту тим, які не пізнали Бога і не підкоряються благовістуванню Господа нашого Ісуса Христа, які приймуть кару, вічну погибель від лиця Господнього і від слави могутності Його, коли Він прийде прославитись у святих своїх і з'явиться дивним в день той усіх, хто вірував, що ви повірили нашому свідченню. Друге Солунян один, шість, десять. Також про це свідчать притчі Ісуса про кінець світу і про суд, які записані в тринадцятому розділі в Євангелії від Матея. Іншими словами, одних чекає рай, а других пекло. Куди ми потрапимо, ми вибираємо зараз під час земного життя. Все залежить від наших учинків. А суд уже почався. Бо не послав Бог Сина свого у світ, щоб засудити світ, а щоб світ спасся через нього. Хто вірує в нього, не буде Осуджений, а хто не вірує, уже осуджений, бо не увірував ім'я єдинородного Сина Божого. Івана три, сімнадцять, вісімнадцять. Як свідчить Слово Боже, віруючий у Христа не осудиться, Бог милує його, його. І дар не такий, як суд за одного, що згрішив, бо суд за один злочин на осуд, а дар благодаті на виправдання від багатьох злочинів. Римлян п'ять шістнадцять. Чому вони не судяться, пояснюється у Якова два тринадцять. Милість же підноситься над судом. Перше, звідки ми знаємо, що Божий суд вже почався? Бо помилування підсудних вже почалося. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Друге Коринтян шість два. Грецькою слово «сприятливий» означає прихильність і в контексті суду перекладається як помилування. Коли почався цей сприятливий час помилування? І повернувся Ісус у силу Духу до Галилеї, і рознеслася чутка про нього по всьому краю. Він навчав у синагогах їхніх, і всі його славили. І прийшов у Назарет, де був вихований, і увійшов за звичаєм своїм день суботній в синагогу і став, щоб почитати. Йому подали книгу пророка Ісаї, і він, розгорнувши книгу, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити убогим і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити замучених на волю, проповідувати літо Господнє сприятливе». І, звернувши книгу, віддав служителю, сів, і очі всіх в синагозі були звернені до нього. І він почав говорити їм: «Нині справдилося Писання, яке ви почули». Луки чотири, чотирнадцять, двадцять один. Отже, дорогі мої, час сприятливий, час помилування почався з приходом Ісуса Христа. І тому час від першого приходу Ісуса Христа на землю до Його другого пришестя називається Днем Спасіння, часом благодаті Божої. Як Біблія описує суд? Неминучий, неосяжний, праведний і вічний.
Великий страшний суд – це радісна подія, але не для всіх. Про це так сказано в книзі Псалмів. Сповіщайте народам, що Господь царює, що Він утвердив вселенну і не захитається вона. Він буде судити народи за правдою. Нехай веселяться небеса, і нехай радіє вся земля. Хай шумить море і все, що наповнює його. Нехай радіють поля і все, що на них, і нехай веселяться всі дерева в лісах перед лицем Господа. Бо ось він гряде, він гряде судити землю, він буде судити вселенною за правдою і всі народи за істиною своєю. Псалом дев'яносто п'ятий, десять, тринадцять. Для тих, хто прийняв Ісуса Христа своїм Спасителем, страшний суд буде радісною подією. А для тих, хто відкинув жертовну любов Бога в особі Ісуса Христа, страшний суд буде найстрашнішою подією в житті. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний, коментуйте, задавайте свої запитання, імена під благословенням пишіть і про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!